І так, всім привіт! З вами я, Gekon, і сьогодні я хочу розповісти одну таку історію. А саме, чому я ненавиджу Discord і вважаю, що цією програмою повинні перестати користуватися саме за їхнє відношення до користувачів. Отже, що трапилося? У мене був аккаунт в Discord, я його десь завів чи в 16-му, чи в 17-му році, ну, каже, давним-давно ще завів, десь, ну, багато років назад. Я там, ну, спілкувався з деякими людьми, навіть спілкувався з одним американцем, який зробив відео на мій сніжний мод, це Ян Секшн, я якраз з ним тоді спілкувався, з ним, ну, переписувалися якраз. Ну і, коротше, вів Discord, ну, не так, що в мене була там група, просто був аккаунт в Discord, я там з кимось переписувався, щось там читав в деяких групах, все. А це все, що було. В серпні, якраз коли вийшов Людина-павук на ПК, я вирішив вже активно ну, відновити Discord аккаунт, бо я тоді перестав користуватися, ну і відновив, все було нормально, там людей подобавляв, переписувався з ними, ось і все. А це в кінці десь жовтня мій телефон поламався. І я якраз купив вже новий телефон, почав відновлювати, прив'язувати всі аккаунти, заходжу через комп'ютер і телефон, і Discord мені каже: чувак, введи подвійну аутентифікацію. Я такий, ну окей, скачую ту програму, через яку я вводив аутентифікацію, получав паролі, а воно мені пише: прив'яжіть аккаунт до Discord. Я такий, в смислі? Заходжу в Discord, а воно мені просить код аутентифікації подвійну, а програма, через яку я получав код подвійної аутентифікації, просить, щоб я зайшов в аккаунт до Discord і прив'язав цю програму. А вона не дає, бо треба код аутентифікації. Код аутентифікації просить, щоб я прив'язав до Discord. Я не можу зайти в Discord, бо просить код аутентифікації. Коротше, я таке замкнене коло. Я сижу, я в шоці, такий, окей, напишу в техподдержку, ну, повинні ж допомогти. А вони пишуть: ой, вибачайте, це порушення правил як це називається? Коротше, наших правил, ми не можемо вам відключити подвійну аутентифікацію. Ми можемо вам видалити аккаунт. Шикарно просто, я ось похлопаю, це є те саме, якщо ти прийшов в тебе до доктора і в тебе болить голова, а він тобі такий: ми тобі відріжемо голову, і вона не буде боліти. То це те саме. Ну і коротше, я втратив аккаунт в Діскорді. І це, до речі, не перша така проблема, це не в мене така проблема, в багатьох людей, я читав на форумах, теж пишуть, що ой, теж там втратив пароль від подвійну аутентифікацію, не можу відновити. І вони просять, і вони такі: ми видалимо вам аккаунт.
Це шикарно. Ні, зараз хтось може сказати, ти сам винен, ти повинен був записати цю пароль. Роль, вибачте, а іншого шляху в них що не можна відновити аккаунт. Ось, наприклад, в Steam, коли я підключав аккаунт в Steam, воно мені вибило, що дало мені можливість навіть і на пошту зайти, там прислало пароль і на телефон, і на пошту. Типа є багато шляхів відновити аккаунт. І при тому я пишу з тієї пошти, на яку в мене був зареєстрований перший цей аккаунт в Discord. Типа я власник, я вам пишу, альо. То чого ви не можете відключити або якось, ну, що дати мені змогу просто обійти, дати мені зайти в доступ до мого аккаунта, щоб я вже міг там відключити. Бо вони пишуть, зайдіть на пристрої, де у вас подвійна, де у вас, ну, включений є Discord, там телефон, комп'ютер. А я не можу, бо в мене на всіх аккаунтах вибило якраз, і треба по-новому заходити. Ну, коротше, тому я ненавиджу Discord, але я вирішив ось ще раз завести новий аккаунт в Discord. Ось, якщо комусь цікаво. А, Discord. А що це? А, походу я давно ще запасний заводив аккаунт. Так, а як тут, щоб могли до мене підписатися? Ну, коротше. Новий аккаунт ось в Discord. Якщо хто хоче, можете додатись до мене. Але до чого я веду? Їхнє ставлення адмінів до користувачів, це мене лякає, серйозно. Я навіть читав, там один коментар був, якийсь користувач писав, що він там є платна підписка, що тобі дає платна підписка в Діскорді, він теж платив, все нормально було, а потім теж втратив доступ до телефона, не міг відновити подвійну ідентифікацію, то сказав, ми тобі видалимо аккаунт. То що я так поняв, що йому гроші повернули. Це все, ну це бред просто, чого не дати можливість через ту саму пошту відновити. Ну чому? Я не розумію, чесно. Це бред просто. І тому я кажу, я Discord ненавиджу, я напевно це відео назву Fuck Discord, серйозно. Або Fuck you Discord, ну таке завуаліровано, ну все одно, це, кажу, таке відношення до користувачів, це, ну, я не розумію, чесно, що отвратне просто. Тож, а ну-ка, що я тут можу редагувати профіль? Га? Дивно, не появляються цифри, бо дуже цифри появлялися, що можна ще під, бо Gekon 09 ті ж таких багато.
А ну-ка. А, ось, до речі, мій старий аккаунт, ось я подав. Да, до речі, я ось подав сам собі запит на дружбу. Ну, звичайно, я не відповім, бо я не можу в той аккаунт зайти. І що саме цікаве, вони мені написали: ми можемо вам видалити аккаунт. Я написав, дав згоду, окей, видаляйте. Уже десь місяць пройшов, ще й досі не видалили. Шикарно просто, хорошо працюють. Тому ось, якщо хтось там колись ось якраз в серпні до мене додався в друзі, писав мені і задавав питання, чому я не відповідаю їм в Діскорді, знаєте, Discord кончена корпорація, за яких я втратив доступ до цього. Да, хтось може опять сказати, та й сам винен, ти повинен був перезаписати пароль за аутентифікації. Так вибачте, а де це я повинен був знати, а? Де я повинен був знати, чому в них немає резервних шляхів відновити доступ до аккаунта, а? Чому? Тому як отаке трошки сумне відео. Можете послухати, ну, я думаю, ви більше слухаєте. Тому всім дякую за перегляд, прослуховування. З вами був я, Gekon. Всім пока.